Справа в тому, що у відичних традиціях є легенда про коней. Наприклад, є, є річки, такі, наприклад, як Ганг, інші. Духи річок, по відичним текстам, мають форму коней. Тобто, якщо вивернути річку в потойбічний світ, то дух річки має форму коня, а річки ці течуть не просто не тільки по земних е, країнах, вони течуть по небу, де, де живуть боги, по світу предків, тобто річки по всьому, по всьому всесвіту з усіма його світами циркулюють. Навіщо в Ганг кладеться пожертва для предків? Бо Ганг знає, як при, принести у потойбічний світ для предків подарунки, так само і для богів. І тому е, в річки вкладають подарунки для богів. Так само робили слов'яни, наприклад, гарбузи клали е, у річки е, у Велесову ніч, щоб предків вшанувати, щоб річка, яка з'єднує всі світи, це кінь. Так?
Угу.
Тому кінь є символом зв'язку між світами, по-перше, і між людиною і абсолютом, по-друге. У давніх слов'ян на кожному капищі е, був обов'язково кінь. У, за легендами, у давніх волхвів у Києві був золотий кінь. Е, є легенди про золоті тамги у шаманів Далекого Сходу. Е, якщо взяти золоту тамгу е, у руку, вона в формі коня, то е, можеш говорити з великим духом, тобто з абсолютом. Так само і у слов'ян можна було сісти на золотого коня і говорити з верховним Богом, з родом, напряму він як з'єднував. І ці самі символи, це бушанські коники, мотанки у Вінниці, це символ зв'язку людини і абсолюту.
Ми можемо показати бушанського коника.
Тобто це символ з'єднання людини і абсолюту. Цей коник з'єднує Бога і людину. І тому це обережна лялька. І по всій Вінницькій області є оці коники, вони вішаються на автомобілі, вони вішаються е, так, на, на дитячі колясочки.
Ось він, бушанський кінь.
Вони е, взагалі це оберіг. За, за рахунок чого оберіг? Бо, бо конь, що у слов'ян, у ведичній традиції слов'ян, що в індуїзмі, є символом, так і у шаманів, є символом зв'язку Бога з людиною. І е, ось є ці самі золоті коні, золоті тамги у формі коней, які дають з'єднання з абсолютом. Так ось, оцей золотий кінь, золота тамга у формі коня, у скіфів це пектораль. Тобто це релігійна штука, вона з'єднує, з'єднує людину з Богом, з Верховним Богом. Тому це для того, щоб медитувати, мати з'єднання з вищими, це релігійний предмет.